Привіт, друзі, усім! Україномовний канал. Працюємо з металом. Хто дивиться, слідкує за каналом. Показуємо, розказуємо життя нашої домашньої майстерні. І сьогодні отака піде в мене мова, я думаю, вона комусь та й пригодиться. Сьогодні зробимо тримач для електродів, держак, ще його на нього кажуть. Покажу вам такий старий, старий дідовський метод. Колись мені в свій час показав професійний зварник, який працював на теплотрасах. То я тоді в свій час, то було дев'яності роки, я починав тільки як зварник. І він мені показав отакий, коли зробити держак, тримач, який працює, працює. І от я вже, особисто я вже років, напевне, три, як відказався від тих заводських, таких отих зажимних держаків. І вони в мене дійсно працюють, тому що ті заводські, не хочу я нікого, як то кажуть, судити, і не, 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 не працюють вони в мене. Від сили півроку і все. А от такий простий працює по два-три роки держак. Ну що ж, друзі, я працюю, а ви дивитесь, поїхали. О. Знайшов я отакий, таку шістерку, шістка кругляк. Ну то, що він круглий. Колись, коли, коли я робили, були такі прокаточні. Дійсно була така катанка, вона вже мала такі маленькі ребра в собі. А так як то кругляк, то зараз я з нього зроблю. Трошки дам йому такої м'ятини, просто додам пружинності. То дуже все дуже просто, дуже просто робиться. Поїхали. сорок п'ять сантиметрів має отой дріт. Зараз я його розріжу по п'ятнадцять сантиметрів. О, тепер, друзі, я його порізав. Тепер же нам треба зробити з нього вилки такі, як нам потрібно. Натиски. Все дуже просто. Все дуже просто. Ну, все рівно ми то ще потім підігнемо, як нам потрібно.
І тепер центральний. І зараз ми собі ще на вилочці, вилочку їх доженемо акуратненько. Ще їх стукнемо, де нам треба, потрібно. Отак. Тепер нам потрібно то все зварити докупи. Варимо. Гарно. А потім ми заваримо так. З тої сторони. І нормально це все варимо. Раз. Ну, звичайно, воно зараз підстигне. І тоді я його піджену, під... на вилці також вирівняємо. І йдемо далі. Так, друзі, поки стигнуть наші, наш держак, ось той от ріжки ті. Зараз я знайшов я таку трубу, трубу вже її, бачите, майже її прорізав.
То вже я готую для кабелю. Але треба мені зняти всередині з неї трохи ржу. Значить, я її сверлом зараз трошки прочищу. От і все, і зараз так приблизно на око. Стараюся максимально зсередини вибрати ржу, тому що вся трубка ось так прочищає її від ржі. О. Що ж, друзі, діло ювелірне, але ми се не здаємо. Зараз я трохи тут так от наживлю його. От і все, друзі. Знову чекаємо, нехай воно підстигне. А тоді будемо вже підганяли дріт і, і кабель. Поки, друзі, у нас стигне сам держак, зараз я маю отакий шланг. Бачите, то є, по-моєму, з сільськогосподарської техніки. Ну, які є, вони бувають різні розміри. Зараз ми його вріжемо. Так, щоб п'ятнадцять сантиметрів ми його вріжемо. Зразу я його видіваю. Зараз чекаємо, нехай воно підстигне. Вдіваю, друзі, разом зі шлангом, бачите. І все, йдемо на наковальню.
Так, друзі, як ви замітили, я заклепав ще й ізоляцію зразу. Тому що воно отут все рівно, воно з часом отут воно буде прогинатися, проломати, проломуватися буде. То є перший, перший мінус, який є в ньому, що отут треба час від часу буде цей кабель переклепувати. Ну, я деколи просто беру, відрізаю, переварюю трубку, але якщо дається розігнути, відрізав, просунув кабель і далі. Тут воно, отут в тому місці постійно протирається, ламається. Ну, ламається. Ну, не знаю, ну, може то зв'язано з тим, що зараз такі кабеля, що таке враження, що та мідь не є чиста мідь. Колись ще ті старі такі кабеля були, то вони були міцніші. Все рівно теперішні ті кабеля, воно отут в тому місці, воно прогинається. Ну, я от роблю так, заклепав, і от вуса я випускаю, я їх ніколи не буду, нехай собі воно не на швидкість не ділить, не вділить, як то кажуть, не, не впливає на швидкість, друзі. Ну що, тепер зараз будемо одівати і коментар на закінчення. Ну що ж, друзі, от і все. Тепер одіваємо шланг. Затягуємо. Все, він гарно щільно зайшов. Бачите. От такий вийшов, друзі, держак для електрода. Тепер ще його другий мінус який, що він є відкритий. Відкритий. Тобто, що десь, якщо ним варити, звичайно, якщо якісь малі металоконструкції поставив збоку. Ну, якщо десь на установці, от, наприклад, як в мене є багато варіантів, там, що я працюю з, мета... з профнастилом, з бляхою, вона там нуль сорок п'ять товщина. Коли десь варю якісь петлі, там звідси за паркан, звідси брама, петля, що треба вважати, щоб не, не замкнути, коли вже замасована конструкція. Ото є, який я замітив мінус в ньому. Ось таких два мінуси. То, що тут треба час від часу, то, що я сказав вам, тут на, показував, коли заклепав, і відкритий. Ним обережно треба працювати. Но так він працює, як для мене, ідеально. Зараз я взяв три електроди. От маємо дві, двійка, трійка і четвірка. От бачите, от акуратно одівається. Все, все воно тримає. Пружини. Вільно собі працюєте. Хоч би що. Беремо трієчку. Так само і трієчку. Бачите, все воно нормально. Четвірка. Так же само. Бачите.
Той середній, я його роблю все довше для короткого замикання, якщо десь треба провірити, чи маса є, щоб не боком, бо вони цей. Десь провірити, чи є маса. От і все, друзі. Отакий вийшов у мене держачок, яким я працюю, кажу, вже не один рік. А підштовхнуло мене колись свій час вернутися до такого старого методу виготовлення. Працював я на установці, і мені оцей зажимний, цей заводський, він просто розлетівся. Ну і треба було працювати, і, ну, і, не, і додому, як то кажуть, далеко. І треба було працювати. Я так, як то кажуть, на коліні три дрота, таку хрестовинку зварив, туди-сюди дріт замотав. І, ну, я доварив то все. І приїхав в майстерню, зробив я отакий держачок. От. Ото є один з перших моїх. Бачите, ну він же такий попалений, покручений, ну він же відпрацював. Років два-три, два роки, десь, а може і три роки, так як я казав, відпрацював. І він би ще працював. Що вже такий ізольований, думаю, вже треба поміняти. Його в будь-який час ви його собі можете і стукнути, підігнути, розігнути, воно все подається. Навіть десь на виїзді, в разі би щось вам відлетіло, ви в будь-який час можете його реанімувати і таке допрацювати. І він працює. Так що, друзі, чим простіше, тим надійніше. Так що дякую всім, хто був зі мною в тому ролику. Якщо вам до вподоби мої відео, підпишіться на канал, поставте лайк, прокоментуйте. Стараюся все відписувати всім. Все в нас буде добре, друзі. До нової зустрічі, до нових роликів. Слава Україні! Дякую.